Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, і це канал про автомобілі із США та автопідбір в Україні. На сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про ще одну готову машину у нас на СТО в Києві під ключ. Це Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять першого року, це рестайл, це хороша комплектація. І на сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, а скільки ж такі автомобілі коштують в Україні, яка на них середня вартість, скільки такі автомобілі коштують в Сполучених Штатах Америки, яка на них середня вартість, за скільки такий автомобіль на сьогодні можна привезти, зробити, відновити під ключ. Розберемо ремонт цього автомобіля, скільки цей автомобіль вийшов під ключ, і порівняємо ринок, чи вигідно на сьогоднішній день привозити авто із США чи ні. Всі дуже полюбляють ціни, а скільки коштує те, скільки коштує те, ціна, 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 ціна. І знаєте, є дуже багато навіть вже в Тіктоці приколів, що якби люди спілкувалися в реальному житті так, як в інтернеті, то це було б так. Ото відкриваєш двері, ціна, добрий день, а що вас цікавить, який саме товар? Бух, двері закрив і ушов. Оце незрозуміла поведінка багатьох людей на сьогоднішній день, тому що на самом ділі ціна – це дуже таке об'єктивне бачення речей, яке переходить в суб'єктивне значення. Що це значить? Дивіться, тому що кожен ремонт і відновлення автомобіля дуже буде індивідуальним, оскільки можна вибрати абсолютно різні запчастини для ремонту автомобіля, як, е, биті, куплені з о ел ікс подешевше, їх там підшаманить і якось поставити. Ви-, або якщо з автомобілем прийшли запчастини, вони хоч і пошкоджені, їх якось відновити, перший час воно якось поїздить. Можна взяти гарної якості замінник, е, запчастин, можна взяти поганої якості замінник запчастин, а можна взагалі взяти по оригіналу. Можна ставити на автомобіль газ, можна не ставити, можна робити обслуговування, можна ні. Можна ставити нову гуму на автомобіль, можна не ставити. Можна робити усе по технологіям, так як у нас на СТО по геометрії кузова, все ретельно десять разів перевіряти і тільки один раз відрізати. Так як у нас в камері ми фарбуємо, тобто у нас якісні матеріали для фарбування в камері, майстри з великим досвідом роботи і таке інше. Звичайно, це буде коштувати певних коштів. А можна це робити просто на гаражах, на вулиці там, чи просто в гаражному приміщенні, задув, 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 китайськими лакофарбовими покриттями, геометрію також не виставляти і над цим не працювати. Тому ціна може бути дуже і дуже різна. Як від об'єктивної переходити досить в таку суб'єктивну річ. Але ж давайте все-таки розберемо з вами серединку. Почнемо з цін в США. Середня статистика на сьогоднішній день на рестайлову Mazda десь біля шести з половиною тисяч доларів. Можна брати таку непогану машину, знаєте, не сильно розбиту, з невеличким пробігом і таке інше. Це все ми можемо дивитися на аналітичному сайті Автостат. Коли ми говоримо саме про конкретно цю Mazda C X п'ять, то тут трішечки ситуація відрізняється. Те, що в автомобіля були і невеличкі пошкодження, а і те, що в автомобіля і крута, класна комплектація. Вона включає в себе повністю шкіряний салон, камера у неї є для слідкування за смугами екстреного гальмування, є у неї контроль поперечних рухів, є у неї, звичайно, і сліпі зони, пам'ять сидінь, музика Bose, електрокришка багажника, безключовий вхід в автомобіль, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь. Це основний набір опцій, які є в цього автомобіля. Є більш бідніші комплектації, і це у нас можна сміливо говорити середня комплектація плюс. В принципі, після неї вже йде комплектація Grand Touring або Signature, коли вже будуть з'являтися в автомобіля і проекція на дзеркала, і, і вентиляція сидінь. А так, по суті, буде майже все те саме. Тобто це, можна сказати, предмаксимальна комплектація. І взяли ми цей автомобіль по дуже вигідній ставці на аукціоні за шість з половиною тисяч доларів, тому що ми вміємо для наших замовників знаходити класні автомобілі по класній ціні. Тому замовляйте авто тільки з mi2auto. Зараз я вам покажу детально її фотографії. Ось так, друзі, у нас пошкодження виглядали на аукціоні. У нас було пошкодження саме в передній частині, як бачите, і саме тут відбувався ремонт. Звичайно, запчастини на Mazda C X п'ять досить таки недешеві. Зараз ми трішки пізніше про це розберемо. От, і ось ми бачимо, у нас працювала безпека в торпедо, а також в кермі, тобто у нас ще відновлювалась безпека. І ми бачимо, що автомобіль по стіку чистий дві тисячі двадцять перший рік. Давайте ми швиденько пробіжимося про те, скільки коштуватиме привезти такий автомобіль в Україну. Ну, дивіться, десь в середньому на такій ставці буде вісімсот доларів аукціону. Комісія оплати за кордон двісті п'ятдесят доларів, плюс в залежності від форми оплати. Послуги складають п'ятсот доларів, а також доставка в середньому від аукціону повністю з усім брокерами, експедиторами, туди-сюди, в середньому там три шістсот, три дев'ятсот доларів. Ну, тобто давайте в середньому візьмемо три вісімсот.
Розмитнення в середньому на такий автомобіль коштує біля трьох тисяч двохсот доларів. Якщо ми це все сплюсуємо, ми матимемо суму в районі п'ятнадцяти тисяч доларів. Тобто, відповідно, такий автомобіль можна привозити в цьому бюджеті. А далі потрібно буде робити ремонт і відновлення. І тут уже це починається саме цікаве. А саме цікаве заключається в тому, що вилка цін на ремонт і відновлення може бути наскільки різною, наскільки широкою, як я вам сказав перед цим, від вибору запчастин по оригіналу до битого о ел ікс. По прибуттю на ес те о ми створюємо групу, в якій приймають участь працівники ес те о, менеджера, ми представники компанії mi2auto, ви як клієнти і представники по запчастинам, тому що це окрема фірма, яка обслуговує наше ес те о по запчастинам, тому що запчастини — це взагалі окремий світ в автобізнесі, і розбиратися в кожній запчастині по кожному коду досить таки складно. Саме головне, що є компанія, яка може забезпечувати присутність всіх запчастин точно по коду, що по вашій комплектації стане на ваш автомобіль. Коли ми створюємо групу, звичайно, відфотографовується в деталях ваш автомобіль, який прибуває, щоб ви не, в незалежності від того, замовляєте з нами авто із США, з міста Києва чи з будь-якого іншого міста, де ви проживаєте, ви мали ефект присутності біля свого автомобіля і розуміли, що з ним, де є якась коцочка, царапинка, можливо, вм'ятинка і все інше. Тобто надається ось такий повний фотозвіт. Далі відбувається етап дефектування автомобіля, по якому менеджер по запчастинам підбирає запчастини і пропонує вам їх закупити. Запчастини ви можете закуповувати як в нашого менеджера по запчастинам, так і займатися ними самостійно. Як вам зручно, таку можливість дає е, робити ес те о. Значить, на цей автомобіль капот коштує новий аналог двісті двадцять доларів. Петлі капота пара шістдесят доларів, резинка капота зовнішня довга п'ятдесят доларів, бампер передній сто двадцять доларів, заглушки пе те еф ліва і плюс права сорок доларів, центральна решітка радіаторів в зборі сто п'ятдесят доларів, значок Mazda в центральну решітку двісті шістдесят доларів, декоративна накладка радіаторів п'ятдесят доларів, верхня панель радіаторів з трьох частин вона складається сто п'ятдесят доларів, телевізор сто двадцять доларів, кронштейн замка капота тридцять п'ять доларів, кронштейн дистроніка тридцять доларів, дистронік шістсот доларів, сигнал правий двадцять п'ять доларів, з жалюзі з моторчиком триста п'ятдесят доларів, замок капота тридцять доларів, підсилювач переднього бампера сто вісімдесят доларів, абсорбер переднього бампера п'ятдесят доларів, заглушка буксировочного крюка в бампер десять доларів, фара ліва триста доларів, фара права триста доларів, підсилювач нижній бампера пластик шістдесят п'ять доларів, направляючи фари ліва і права п'ятнадцять доларів, направляюча переднього бампера права п'ятнадцять доларів, впускний колектор двісті шістдесят доларів, розширювальний бачок п'ятдесят доларів, радіатор кондиціонера дев'яносто доларів, радіатор основний дев'яносто доларів, вентилятор з дифузором сто п'ять доларів, продовження капота сто доларів. І закупили ми запчастин на чотири тисячі п'ятдесят доларів.
Тобто ви бачите, що запчастини, в принципі, на Mazda C X п'ять, по суті, не дуже дорогі, особливо якщо брати по заміннику, по аналогу. Але я хочу звернути вашу увагу, що аналог є досить таки різний. Він є все-таки високої якості і можна зробити так, як у нас, коли ми бачимо, в нас все абсолютно рівне по автомобілю, у нас рівнесенькі зазорчики, капот, крило, фара, бампер, все просто супер. Звичайно, можна вибрати низької якості замінник, і ці запчастини будуть ще дешевші. Тоді, звичайно, досягти такого результату по зазорам і якості буде, ну, я думаю, що все-таки майже неможливо. Для особливих фанів можна, звичайно, вибирати запчастини по оригіналу. Тоді вони будуть коштувати дорожче. Е, значить, закупили запчастини, привезли, і далі після збору всіх запчастин автомобіль стає в роботу і, відповідно, для клієнта відправляється відео про е, те, як автомобіль ремонтується. Далі ми там бачимо, можливо, якісь пошкоджені додаткові запчастини, коли автомобіль розбирається, і робиться ще якась додаткова закупівля. Як бачите, було у нас пошкоджена безпосередньо поличка крила, ось вона встановлена вже на автомобіль, встановиться на стапель, на стапелі заміряють повністю розміри автомобіля і повертають йому геометрію, якщо вона, звичайно, порушена. А вона, як правило, в автомобілі від США порушена, тому що, ну, вони ж не списують машини через те, що вони поцарапали крило. Вони все-таки списують через те, що автомобіль попав в Д Т П, отримав певні пошкодження, певні порушення кузова. У них ремонтувати це дорого, і вони виставляють автомобіль на аукціон. От, якщо покрасити просто крило, вони самостійно це можуть зробити. О, далі автомобіль виїхав зі стапеля, відправляється, ось бачите, в бокс, далі в автомобілі заправляється кондиціонер для того, щоб перевіряється все на помилки, для того, щоб власник розумів, що в нього автомобіль буде повністю відпрацьований. Також в місцях ремонту автомобіля, там, де відбувалося рихтування чи, можливо, заміна запчастин, відбувається безпосередньо і фарбування, щоб під капотом не відрізнялися деталі, замінені абсолютно. На що потрібно розраховувати при ремонтно-відновлювальних роботах? Ну, так як ми бачили, яке у нас було пошкодження, у нас знесло тут було в центральний підсилювач, по верхнім полкам крила е, було пошкодження, тобто роботи було дійсно досить багато. По самому рихтуванню це може е, сягати близько двох тисяч доларів. Якщо ми говоримо безпосередньо про е, фарбування внутрішніх частин, там де відрихтовано, це буде коштувати до п'ятисот доларів. Далі автомобіль після збірки відправляється в безпосередньо в камеру, де вже відбувається фарбування зовнішніх частин автомобіля. І маздовські кольори – це надзвичайно складні кольори. І ці кольори просто, я не знаю, попадати ними в колір Дуже-дуже складно. Але, як ви бачите, цей автомобіль пофарбований в колір, випадіння по фарбі ніяких немає, немає ні пилу, ні підтікань, ні абсолютно нічого. І е, дуже якісна виконана робота по цьому автомобілю. Та переходячи безпосередньо по цінам на саме фарбування, ми маємо наступне. Бампер верх у нас фарбується за двісті сорок доларів. Капот плюс герметик за двісті сімдесят доларів, крило ліве двісті доларів, крило праве двісті доларів, двері передні праві двісті сорок доларів, стойка лобова права сто п'ятдесят доларів і продовження капоту сто сорок доларів. На розбір збіру йшло двісті вісімдесят доларів та додавалися розпил задньої правої двері на двісті сорок доларів. І таким чином ми з вами розуміємо, що коли ми говоримо про Мазду, коли ми говоримо про трьохслойки, то фарбування на такі автомобілі буде трішки дорожче, чим на звичайні кольори. Звичайні кольори, ви пам'ятаєте, я вам називаю зовсім інші ціни, тому що крило коштує сто шістдесят, бампер коштує сто вісімдесят двісті, капот коштує двісті двадцять, дверка коштує двісті двадцять. Але коли ми говоримо саме про ці складні кольори Мазди, на них і дорожче буде виготовка, підготовка до фарбування, а також сама фарба, і майстру потрібно більше попрацювати для того, щоб досягти саме такого результату. І якщо ми зробимо зріз цін в цілому по ес те о, по тим, хто працює в камері і фарбує саме в камері, то ви зрозумієте, що ціни дуже і дуже у нас дешеві на фарбування в цілому, а ще й саме такого автомобіля, ще й з урахуванням того, що ми даємо рік гарантії. Тому що я знаю, по іншим ес те о ми періодично робимо зрізи, і капот такий буде коштувати пофарбувати триста п'ятдесят доларів в середньому по Києву. Повторюсь, в камері, не в гаражах. Бампер буде десь двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят доларів, крила будуть десь по двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят доларів, двері по триста — триста двадцять доларів. Такі на сьогоднішній день середні ціни. Тому ми працюємо в нижньому діапазоні ціни і даємо високу якість. Значить, відновлення безпеки на цей автомобіль коштувало дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми бачили, що у нас була стрільна торпеда і кермо. Якщо брати автомобіль з цілою безпекою, можна, грубо говоря, зекономити тисячу доларів. Ну що ж, ми з вами досить грубо тепер розуміємо, що цей автомобіль вийшов близько двадцяти п'яти тисяч доларів. Звичайно, там можна ще робити в ньому якісь додаткові обслуговування, все інше, але ж давайте подивимося, скільки подібний автомобіль буде коштувати на авторіа. Е, значить, вбиваємо необхідну нам марку, модель. Нас буде цікавити саме Mazda C X п'ять. Рік випуску нас буде цікавити автомобіля двадцять перший. Ну і давайте візьмемо на годік свіжіше двадцять другий. Вони, в принципі, йдуть однаково. Так, нас буде цікавити, звичайно, місто Київ. Тому що ви не будете, коли вибираєте собі автомобіль, сьогодні дивитися його в Дніпрі, завтра в Одесі, післязавтра в Івано-Франківську.
Ну і, звичайно, нам потрібно буде вказати пробіг автомобіля до тридцяти п'яти тисяч кілометрів, так як у нас знаходиться це тут. Ми бачимо, що у нас по місту Києву шістдесят чотири пропозиції. І, звичайно, по низу ринку саме-саме солодке, саме цей треш, знаєте, коли ви приїжджаєте, там лонжерони торчать в інші боки, радіатори підв'язані хомутами, там геометрії всього автомобіля взагалі немає і так далі. Це просто оце треш, вибирати автомобіль по низу ринку. Але дивимося, скільки коштує самий дешевий. дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів з пробігом п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Так, хоч я й поставив фільтр до тридцяти тисяч кілометрів, чомусь його не відфільтрувало, тому ставимо знову до тридцяти. О, тридцять сім пропозицій, уже менше. Так, дивимось. двадцять дві вісімсот сама дешева пропозиція по аналогічному автомобілю на авторіа. Ну як аналогічному? Давайте ми його відкриємо. Він, фари у нас будуть трішечки не такі, як у нас. По комплектації у нас також не така. Дивимося, сідушки. Дивіться, вони тряпчані. Тобто це еска. Це сама мінімальніша просто комплектація. Звичайно, коли ми підемо в самий верх і подивимося саму максимальну комплектацію, Grand Touring, Signature, там де у нас вже і безпосередньо е, проекція, і вентиляція сидінь, і все інше, то сама дорога така машина буде коштувати тридцять сім тисяч п'ятсот доларів. Тепер беремо, відкриваємо калькулятор і вводимо двадцять дві вісімсот плюс тридцять сім п'ятсот, шістдесят триста і ділимо на два. Середня ціна на цей автомобіль на ринку БУ автомобілів складає тридцять тисяч сто п'ятдесят доларів. Тепер з урахуванням того, що цей автомобіль в гарній комплектації, з гарним ремонтом, хоч і по заміннику, але виконаний в районі двадцяти п'яти тисяч доларів, людина отримує гарантію на ремонт і відновлення автомобіля. Він стовідсотково впевнений в тому, що автомобіль у нього в геометрії кузова, що автомобіль у нього не буде їхати вправо, вліво, вбік, от, що фарбування у нього завтра-післязавтра не облізе. А якщо, не дай Бог, щось, щось подібне і станеться, то, звичайно, в нього є на це гарантія, він зможе перефарбувати. Нагадаю вам, ми даємо гарантію на геометрію кузова, а також на лакофарбове покриття. Е, на жаль, е, гарантія на встановлені запчастини на автомобіль від виробників дається тільки чотирнадцять днів. Ми також не можемо давати гарантію на завод, який зробив запчастину, там якийсь пильник, шрус чи там, можливо, шарову, і вона через цей час зламалася. В принципі, для того, щоб вона зламалася, треба піймати якусь добру гарну яму Але ми то розуміємо. Тому ми з вами розуміємо, що на сьогоднішній день привозити авто із США вигідно, актуально і можна для себе зробити краще. Зробити кращий ремонт відновлення, зробити кращу комплектацію, отримати менший пробіг, і ви отримаєте кращий автомобіль, ніж ви будете шукати на авторіа. А на авторіа він ще й буде дорожчим. Так, на сьогоднішній день не буває такого, що на п'ятдесят відсотків чи на сорок чи на тридцять буде дешевше від самої нижньої ціни авторіа. Тому що якщо сама нижня ціна на них починається двадцять дві вісімсот, ми привезли цей автомобіль в п'ятнадцять без ремонту, то в принципі його можна було б зробити вниз ринку навіть за двадцять дві вісімсот і трошки дешевше, але ці всі запчастини були б не замінені, були б ото так, як і на Cherokee, що я вам показував. Радіатори запаяні, там на стяжках, там на саморізах, все таке інше. А ми все-таки робимо класно, якісно автомобілі, тому якщо вам треба, звертайтесь. Контакти в опису цього відео. Що ж ви отримуєте по комплектації, коли вибираєте Mazda C X п'ять в середній комплектації? Значить, друзі, у нас класна ледовська оптика, яка класно світить вночі, і ви будете їхати і просто отримувати задоволення, тому що це світло вам буде приносити в першу чергу безпеку, тому що вам все буде видно. В передній частині у нас встановлено дистронік, в лобовому склі у нас встановлена камера, яка слідкує за тим, щоб ви не вивалилися зі смуги. Якщо ви заснули за кермом чи десь піймали гаву, підкермувати і просигналізувати. Та в парі вони працюють як екстрене гальмування. І якщо ви піймали гаву і попереду їдучий автомобіль різко гальмує, а ви в цей момент дивитесь в потолок чи красите губки, ваш автомобіль різко загальмує. Якщо ви хочете перелаштуватися, в сліпій зоні у вас знаходиться автомобіль, у вас в дзеркалі є датчики сліпих зон, які будуть сигналізувати сигналом, а також оранжевим кольором, те, що у вас там машина й не дасть потрапити вам в Д Т П. Звичайно, комфортний вхід в автомобіль, безключовий вхід. У нас вже з рестайлом змінився ключ, він виглядає як ось така здоровенна шайба, та керування ним автомобілем ось тут на бокових кнопочках. Електрокришка багажника – це, звичайно, досить таки зручно, коли ти приходиш з пакетами з магазину і тобі потрібно їх поставити, а не пачкати руки на те, щоб відчиняти та зачиняти цю електрокришку багажника. Задній ряд сидінь також досить таки зручний і розміщатиметься декілька ваших гостей в автомобілі з особливою зручністю на цих дуже приємних і м'якеньких шкіряних сидіннях. З приводу того, де знаходяться заряджалки в Mazda C X п'ять, е, треба знати, що вони знаходяться в підлокітнику. Якщо це буде сама топова комплектація Grand Touring, то тут в підлокітнику для задніх пасажирів ще буде підігрів сидінь.
Так, ідемо далі в передню частину автомобіля. І е, нам тут відкривається комфорт далі для водія. В першу чергу у нас електроприводи сидінь як у пасажира, так і у водія. У нас в автомобілі встановлена преміальна гарної якості музика Bose з додатковим сабвуфером, а також додатковими динаміками в стієчки. В автомобіля є пам'ять сидінь. Тобто для двох водіїв, якщо в родині два водія, це досить зручно таки користуватися. Електрокришка відчиняється, зачиняється ось цією кнопкою і заводиться автомобіль також з кнопочки старт-стоп. Керування дистроніком відбувається ось цією кнопочкою на кермі. Ми можемо вибирати дистанцію до руху передньо їдучого автомобіля. Безпосередньо у нас пробіг складає тридцять чотири тисячі кілометрів, і стан автомобіля свідчить про те, що це стан майже нової машини. Підігріви сидінь у нас знаходяться в цій частині, вмикаються, вимикаються ось таким чином. Та якщо у нас буде саме топова комплектація Signature, то у нас з'явиться ось тут додаткова кнопка для того, щоб вмикати підігрів керма. Підігріва керма в середній комплектації немає. Та тут будуть кнопочки, які відповідають за вентиляцію сидінь. Значить, у нас оновлена е, мультимедіа, до речі, яка, бачите, не працює через дотик, а вона керується за допомогою ось цієї кнопочки. Тобто, коли ми її крутимо, там нажимаємо домік, навігацію чи щось таке інше, у нас тут вже відбуваються зміни, і ми це коригуємо. Тобто не сенсорне управління. Це оновлена система для Mazda, і тут уже цей екран набагато став більший. До речі, підмикатися до нього можна без шнура, а за допомогою Bluetooth, Wi-Fi. Але я зроблю це ще старим методом, хай власник новий вже прив'язує свій телефон. Керування безпосередньо через е, CarPlay та Android Auto відбувається дуже таки зручно. Це е, зручна система в сучасному автомобілі, тому що ви знаєте, що наші автомобілі вже все більше починають перетворюватися на гаджети. І якщо раніше ми вибирали автомобіль, ну щоб у нього був там чугунний блок, тільки гідротрансформаторна коробка передач і все таке інше, то тепер нам важливо, щоб в автомобіля була і крута, класна мультимедіа. Тому що завдяки неї, завдяки музиці Bose, ми можемо слухати музику набагато, набагато якісніше, ніж ми це будемо робити за допомогою радіо. Коли ми говоримо безпосередньо про навігацію, то Тут використовуються Google карти. А це значить, що з урахуванням всіх маршрутів ви матимете можливість їхати, не потрапити в пробку. Тому що автомобіль буде враховувати весь маршрут на всьому діапазоні. Так, тут ні, не хоче. От, на всьому діапазоні руху, і якщо є пробки, то він перебудує маршрут так, як вам потрібно. Що у нас є ще по додаткам? Це, звичайно, ну, я користуюсь Spotify, можна користуватися YouTube Music. Також можна користуватися ще Waze, а також Viber та Telegram. Тобто тепер уже сучасний автомобіль – це сучасна така медіасистема, яка має дуже важливу роль при виборі сучасного автомобіля. І купувати автомобіль від дві тисячі вісімнадцятого року, в якого немає CarPlay і Android Auto, ну, напевно, мені б треба було б ще добряче подумати, чи треба це робити. Звичайно, всі дзвінки, все відображається у нас повністю на мультимедіа. Автомобіль їде плавненько, їде тихенько, і шумоізоляція в Mazda C X п'ять досить така непогана. Динаміка. Не можна сказати, що вона вражаюча, але її вистачає. Автомобіль має сто дев'яносто дві кінські сили і, до речі, ці автомобілі є ще з турбовими двигунами Skyactiv G, і там уже вам додається більше крутного моменту, більше кінських сил, і ви зможете більш динамічніше їздити по своїй Мазді. У нас центральна стандартна дорога, по якій ми робимо тест-драйв. Як бачите, у нас такими ямами поганими. Ми тут катаємо всі свої джипи, які робимо для клієнтів, і вони непогано з цим справляються. Саме і Mazda їздить непогано, тому що кросовер – це автомобіль, це кузов автомобіля, який на сьогоднішній день має універсальне значення. І ви можете керувати цим кузовом більш зручно для себе. Якщо вам треба виїхати на якусь природу, на якесь легесеньке бездоріжжя, ну, типу там до річки проїхати, не бездоріжжя, там де рівчаки і джипаки топлять, да? А до річечки проїхати, ви можете це зробити. Вам треба приїхати в центр міста, там мало місця, і припаркувати автомобіль. Mazda не дуже великий кросовер, ви з легкістю це зробите. Вам треба заїхати на якусь бордюрку, у вас високий кліренс, ви з легкістю це зробите. Взимку випало занадто багато снігу, у вас високий кліренс, ви з легкістю це зробите. Тобто вам треба ще, до речі, перевести більше речей, погрузочний багажник, погрузочне місце ширше, чим у седана чи навіть універсала. Ви з легкістю це зробите. У вас велика родина, вам потрібно подорожувати, ви з комфортом будете з легкістю це робити з Mazda. До речі, з маленькими витратами пального. На передньому приводі в середньому цей автомобіль споживає біля дев'яти літрів бензину. На повному десь десять-десять з половиною літрів бензину. Тобто він ще являється економічний. А коробка у нас гідротрансформаторна, класична, шестиступенева. Тобто По надійності у Mazda C X п'ять немає ніяких питань, а ще й вона економічна. Тому, якщо ви захочете зробити для себе вибір у дві тисячі двадцять четвертому році, чи навіть двадцять п'ятому, Mazda C X п'ять, я вам точно скажу, що ви не помилитесь. А якщо ви захочете замовити авто із США для себе, то я вам точно скажу, що ви виберете для себе кращий автомобіль, свіжіший, в кращій комплектації, зробите під себе його якісно, і вам не треба буде потім після ремонту шукати ес те о, який цей ремонт класний вам ще переробить і положити кучу грошей для цього всього, щоб цей автомобіль ще якось їздив. Тому замовляйте авто із США з mi two auto, ви отримаєте класну автівку з гарантією геометрії кузова та фарбування. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте лайк, підтримайте канал та якщо у вас залишились запитання, в опису знаходяться наші соцмережі, де ми показуємо в деталях, як ми працюємо, як ми ремонтуємо автомобілі, як ми їх купуємо на аукціонах США, щоденні торги. Ну і, звичайно, контакти в опису відео. Мене звати Ігор. Якщо ви хочете, щоб я вам вибрав автомобіль і ми, компанія mi two auto, зробили вам все під ключ, телефонуйте, ми все зробимо.